Що хотів показати. Сьогодні заправив автомобіль, було 440 кілометрів до повного. Зараз у мене залишок 20. По факту проїхав сьогодні 459 кілометрів. 400, навіть 80 можу проїхати з урахуванням прогнозу. Так що ось так. 440 прогноз був від автомобіля. Ось такі витрати були по дорозі. І фактично я зумів проїхати 460 кілометрів, ще 20 в запасі. Ну, чуть менше вже. Але погода ось така, плюс 30 градусів, кондиціонер включений постійно, тобто ніхто не економить. Музику постійно слухаю теж, Spotify, тобто автомобіль навантажується в плані отримання інформації. Неочікувано навіть для мене, однак дуже гарний результат.